Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти час зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла у мої мрії. І всі разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти жар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. І всі разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя рода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Червону руту не шукай вечорами, той у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх, то є бистрая вода синіх, то є бистрая вода синіх.
Концерт відбувся за підтримки Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького та профкому працівників Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. В концерті приймали участь хор Львівського національного медичного університету «Музи Гіппократа», керівник Галина Гурич. Джаз-оркестр «Медікус», керівник Юрій Санітович. Народний художній колектив України ансамбль танцю «Горицвіт» імені Зенона Колобича, керівник Марія Колобич, репетитор Зенон Колобич молодший. Та зразкова дитяча студія «Горицвіт» при народному ансамблі танцю «Горицвіт» імені Зенона Колобича, керівник Марія Колобич, репетитор-хореограф Наталія Остафійчук. Щира подяка всім глядачам, які долучились та розділили разом із нами святкування 240-річчя нашої Альма-Матер, 95-річчя з дня народження професора-засновника оркестру «Медікус» Ігоря Хоми, 70-річчя з дня народження народного артиста України, засновника ансамблю танцю «Горицвіт», володаря Оскара фольклору 2012 Зенона Колобича. Дякую за увагу та за ваші донати. Слава Україні!